Вітаю! На зв'язку Дивізії, і в цьому відео я розповім вам про український контингент у Кувейті. Перед початком хочу вам нагадати про те, що кожна ваша підписка, вподобайка і коментар допомагають розвиватися моєму каналу. Також ви можете підтримати канал фінансово донатом на BuyMeACoffee. Це допоможе підвищити якість та швидкість випуску наступних відео. Ще раджу вам підписатися на мій Telegram-канал, посилання на який буде у описі. дев'ятнадцятий окремий батальйон Ер Ха Бе захисту почав формуватися у грудні дві тисячі другого року. Процес проходив у місті Самбор Львівської області. Там вже розміщувалася двадцять друга бригада Ер Ха Бе захисту. На основі цієї бригади і почав формуватися окремий батальйон. В подальшому у дві тисячі третьому році двадцять друга бригада була реформована у сімсот четвертий окремий полк. Фактично одразу після завершення процесу формування двадцять сьомого грудня дві тисячі другого року на військовому аеродромі міста Новий Калинів на Львівщині відбулися тактико-спеціальні навчання. Вони проходили під керівництвом першого заступника командувача військами Західного оперативного командування сухопутних військ генерал-лейтенанта Валерія Фролова. На навчаннях були присутні іноземні військові аташе, які відзначили повну відповідність батальйону сучасним вимогам, високий рівень підготовки особового складу та готовність до виконання завдань за призначенням. В навчаннях було задіяно майже шістсот військовослужбовців та близько ста сімдесяти одиниць спеціальної техніки. Відпрацьовувався сценарій протидії умовному десанту противника, який захопив аеродром з використанням хімічної зброї. Протидія умовному противнику супроводжувалася заходами радіохімічної розвідки і знезараження місцевості та техніки. четвертого лютого дві тисячі третього року тодішній президент Леонід Кучма заявив, що Україна готова надати в розпорядження ООН новостворений дев'ятнадцятий окремий батальйон Ер Ха Бе захисту. двадцятого лютого того ж року відповідне рішення було прийнято на засіданні Ради національної безпеки і оборони. Офіційна мета відрядження контингенту – це участь в заходах щодо забезпечення безпеки населення країн Перської затоки і Близького Сходу. Рішення відправити контингент виключно для забезпечення безпеки цивільного населення аргументовано тим, що на той момент Україна прагнула зберегти відносини з усіма країнами-учасниками назріваючого конфлікту. Зазначалося, що це сприятиме зміцненню міжнародного авторитету України та підвищенню її іміджу як активного учасника складних міжнародних процесів. Участь в Ер Ха Бе обороні Кувейту була запропонована ряду держав Східної Європи, зокрема Румунії, Словаччині та Чехії.
Підрозділи цих країн мали хороше спорядження та передове обладнання, але були малочисельними. А міжнародна коаліція потребувала підрозділ, що здатен організувати масштабний захист та обробку місцевості після застосування зброї масового ураження. Підготувати такий підрозділ було запропоновано Україні, на що наше вище керівництво погодилося. Спочатку пункт призначення дев'ятнадцятого окремого батальйону був невідомий. Звучали назви одразу двох країн – Кувейт та Бахрейн. Про Бахрейн тоді говорив тодішній спікер Верховної Ради України Володимир Литвин. Насправді, в цей самий час вирішувалося питання безпосередньої участі України у операції «Іракі Фрідом». Зазначалося, що у випадку виникнення військового конфлікту Україна має зробити внесок у міжнародні зусилля, що спрямовані на попередження та відвернення загрози екологічної та гуманітарної катастрофи у регіоні. Заяви про Бахрейн можна пов'язати з необізнаністю, бо Бахрейн знаходиться у більш ніж п'ятистах кілометрах від Іраку і не межує з ним. Або ж це можна пов'язати з прагненням заспокоїти народ і завірити його в тому, що наш контингент не буде брати безпосередньої участі у бойових діях. Крім того, Україна готувалася до можливих терористичних атак, які могли послідувати після введення контингенту до Іраку. В одній з пояснювальних записок йшлося, що не можна виключати можливості проявів тероризму на території України та її об'єктах, що розташовані за межами держави. Але ймовірність такої ситуації, за висновками відповідних фахівців, суттєво не зросла, враховуючи гуманітарний характер місії України під час можливого воєнного конфлікту. На відміну від Бахрейну, Кувейт був на вістрії атаки. В країні площею у сімнадцять тисяч вісімсот вісімнадцять кілометрів квадратних, а це менше ніж Рівненська область, до вторгнення розміщувалося більше двохсот тисяч американських, британських, австралійських і польських військовослужбовців, а населення Кувейту в той момент становило більше двох мільйонів. Відповідно, на невеликій площі розміщувалася величезна кількість цивільних і військових об'єктів, і, що найважливіше, трохи менше двох з половиною мільйонів людей. Ось там і була гостра необхідність у розміщенні спеціалістів з ер ха бе захисту. вісімнадцятого березня дві тисячі третього року президентом України був підписаний указ номер двісті двадцять сім про відправлення дев'ятнадцятого окремого батальйону ер ха бе захисту Збройних сил України до держави Кувейт для надання допомоги в захисті цивільного населення цієї держави від наслідків можливого застосування зброї масового ураження і в ліквідації можливих наслідків застосування цієї зброї. Однією з причин вторгнення коаліції в Ірак були запаси біологічної та хімічної зброї, які, за даними ООН, становили від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч літрів розчину з бактеріями сибірської виразки, тисячі тонн нервово-паралітичного газу ві ікс, невідомої кількості зарину та іприту і шести тисяч п'ятисот хімічних бомб. Крім того, за даними ООН, Ірак мав у розпорядженні вісімнадцять мобільних лабораторій для виготовлення цієї зброї. Застосування такого арсеналу проти невеликого Кувейту могло призвести до по-справжньому апокаліптичних наслідків. Як я вже й казав, країна досить маленька, населення і критична інфраструктура розміщена дуже компактно. Після застосування будь-якого вище переліченого типу зброї масового ураження, цивільне населення приречене. А враховуючи те, що доступ до чистої води обмежений і централізований, потрапляння будь-чого з переліченого у систему водопостачання призведе до моментального ураження всього населення. Варто зазначити, що після завершення бойових дій в Іраку у період з дві тисячі четвертого По дві тисячі одинадцятий рік зброя масового ураження все ж була знайдена у вигляді снарядів, боєголовок і авіаційних бомб. Всього було знайдено близько п'яти тисяч одиниць, але все це озброєння було виготовлене до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і не було придатним до застосування, але все-таки могло використовуватися при виготовленні саморобних вибухових пристроїв. Американські видання зазначали, що від хімічної зброї в Іраку постраждало сімнадцять американських військових. Вони були уражені нервово-паралітичними речовинами або іпритом. Але, як завжди, є нюанс. Боєприпаси були розроблені у США, виготовлені у Європі і начинені хімічними речовинами у Іраку на заводах, що були збудовані європейськими компаніями. Вранці двадцятого березня дві тисячі третього року війська міжнародної коаліції почали операцію «Іракі Фрідом», а двадцять другого березня почалася передислокація дев'ятнадцятого окремого батальйону Ер Ха Бе захисту з України до Кувейту. Передислокація проводилася з двадцять другого березня по шосте квітня. Точкою відправлення слугував аеропорт Скнилів. Зараз це міжнародний аеропорт Львів. Точкою прибуття був аеропорт Ель-Кувейт. Перевезення майна і особового складу відбувалося військово-транспортними літаками Іл сімдесят шість Ем Де, що належали державному підприємству Міністерства оборони України Українська авіатранспортна компанія. За час передислокації було здійснено п'ятдесят три рейси. Згідно з домовленостями, американська сторона взяла на себе усі витрати, пов'язані з перевезенням батальйону до Кувейту і назад в Україну. Крім того, американці взяли на себе витрати на матеріально-технічне забезпечення. Передислокація батальйону до Кувейту коштувала Україні тридцять два мільйони гривень. По тодішньому курсу це приблизно п'ять мільйонів вісімсот тисяч доларів. Потреба на забезпечення батальйону під час перевезення складала двісті шістдесят вісім тисяч гривень або ж сорок дев'ять тисяч доларів. Орієнтовна вартість місячного утримання батальйону у Кувейті складала трохи більше трьох мільйонів восьмисот тисяч гривень або ж за тодішнім курсом семисот двох тисяч доларів. Але Сполучені Штати оплачували рахунки не одразу. Кошти бралися з держбюджету України і тільки згодом були покриті американцями. Бійці отримували підвищену заробітну плату. Вона фінансувалася з бюджету секретаріату ООН, який виділявся за участь українських миротворчих контингентів у міжнародних миротворчих операціях. Передову групу у кількості п'ятнадцяти бійців, яка протягом двох тижнів забезпечувала перші кроки життєдіяльності українського контингенту, очолював перший заступник командувача військами Західного оперативного командування генерал-лейтенант Валерій Фролов. Подібна передислокація повітрям, коли за шістнадцять діб на відстань понад чотирьох тисяч кілометрів на територію іншої держави були доставлені чотириста вісімдесят військовослужбовців та сто двадцять п'ять одиниць техніки, у Збройних силах України була проведена вперше. Згодом цей рекорд буде побитий передислокацією українського контингенту в Ірак. дев'ятнадцятий окремий батальйон комплектувався солдатами на контрактній основі, яких збирали з усієї України. Комплектування здійснювалося силами трьох оперативних командувань. З особового складу з Західного О К сформували управління, взвод Ер Ха Бе розвідки, першу роту Ер Ха Бе захисту, штабну роту, інженерно-саперний взвод, ремонтний взвод, взвод матеріально-технічного забезпечення, медпункт і клуб. Друга рота Ер Ха Бе захисту була сформована з бійців Південного О К, а рота дегазації та дезінфекції з особового складу Північного О К. Велика частина особового складу вже мала досвід у миротворчих операціях. сімдесят три військовослужбовці були нагороджені медалями ООН на службі миру, сорок два медалями НАТО на службі миру і свободи, а дві людини медаллю воїну-інтернаціоналісту. п'ятнадцять відсотків військовослужбовців брали участь у бойових діях, шість відсотків виконували миротворчі місії, а п'ять чоловік були ліквідаторами Чорнобильської катастрофи. Всі офіцери батальйону мали вищу спеціальну військову освіту, а десять з них – вищу академічну. Командиром батальйону був призначений заступник командира сімсот четвертого полку Р Х Б захисту з озброєння підполковник Оніщук Юрій Васильович, а начальником штабу перший заступник командира батальйону підполковник Кіцул Василь Степанович. Визначалася потреба в п'ятистах тридцяти двох бійцях, сорока чотирьох авторозливних станціях А Р С чотирнадцять, одній фільтрувальній станції В Ф С, шести машинах хімічної розвідки Р Х М чотири, двох дезінфікаційно-душових установок Д Д А шістдесят шість, одній хімічній лабораторії, двох радіостанціях Р сто шістдесят один А два М та чотирьох Р сто сорок два Н, одному комплекту розрахунково-аналітичної групи та двох контрольно-розподілювальних пунктах. Станом на тридцяте березня дві тисячі третього року після скорочень у зв'язку з хорошим забезпеченням приймаючої сторони чисельність дев'ятнадцятого окремого батальйону склала чотириста сорок вісім військовослужбовців, з них шістдесят п'ять офіцерів, тридцять прапорщиків, шістдесят сім сержантів і двісті вісімдесят шість солдатів. Якщо конкретніше, то управління складалося з сорока дев'яти військовослужбовців, штабна рота з шістдесяти одного, взвод Р Х Б розвідки з вісімнадцяти, перша та друга роти Р Х Б захисту з дев'яноста і вісімдесяти восьми відповідно, рота дегазації та дезінфекції з сорока трьох, ремонтний взвод з двадцяти восьми, взвод матеріального забезпечення з двадцяти шести, інженерно-саперний взвод з тринадцяти, медичний пункт з двадцяти дев'яти і клуб з трьох. Загальна кількість техніки склала сто двадцять п'ять одиниць, з них броньованої шість і автомобільної сто дев'ятнадцять. Були повністю скорочені електротехнічний взвод, фільтрувальна станція і відділення забезпечення роти дегазації та дезінфекції, транспортний взвод штабної роти, відділення вантажопідйомних засобів ремонтного взводу, автомобільне відділення, хлібопекарня, їдальня і пральня взводу матеріального забезпечення, одна радіостанція Р сто шістдесят один А два М і дві радіостанції Р сто сорок два Н. Відповідно до угоди між Україною та Кувейтом перед батальйоном ставилися такі завдання: ведення радіаційної, хімічної і бактеріологічної розвідки, здійснення радіаційного та хімічного контролю опромінення і зараження цивільного населення, проведення повної дезактивації та дезінфекції заражених ділянок доріг, переправ, мостів, переходів у хімічних загородженнях і окремих ділянок місцевості, транспортування дегазуючих, дезінфікуючих та дезактивуючих розчинів, дегазація, дезактивація та дезінфекція обмундирування, взуттям, спорядження та засобів індивідуального захисту, проведення аналізу проб на зараженість отруйними та радіоактивними речовинами, збір, обробка та видача інформації про застосування зброї масового ураження, прогнозування радіаційної, хімічної і біологічної обстановки та збір даних Р Х Б розвідки. Бійці батальйону мали право наносити на форму і транспортні засоби зображення прапора та герба України. До того ж, Кувейт визнавав українські водійські посвідчення.
Україна та Кувейт домовилися не судитися один із одним через збитки чи смерть людей, якщо це трапилося в ході виконання посадових обов'язків, записаних в угоді. дев'ятнадцятий окремий батальйон увійшов до складу коаліційних об'єднаних оперативних сил з врегулювання кризи і знаходився під загальним командуванням Генерального штабу Збройних сил України. Планування бойового застосування батальйону на оперативному і тактичному рівнях проводилося під керівництвом командувача В М С Центрального командування Збройних сил США адмірала Тімоті Кітінга. Всі прийняті рішення узгоджувалися з українським генштабом. Безпосереднє керівництво застосуванням батальйону покладалося на штаб коаліційних об'єднаних оперативних сил. У перші ж дні перебування дев'ятнадцятого окремого батальйону в Кувейті його командуванню повідомили, що по закінченню активної фази операції «Ірак Freedom» батальйон буде запрошений до Іраку. Там основним завданням були б охорона об'єктів та доставка гуманітарних вантажів. Інформація про це запрошення негайно була передана в Генеральний штаб Збройних сил України. Українські війська розмістилися у таборі Кемп Аріфджан. Він знаходився в ста вісімдесяти кілометрах від західного і в ста двадцяти п'яти кілометрах від північного Кувейту іракського кордону. До столиці держави міста Ель-Кувейт було близько п'ятдесяти кілометрів. У восьми кілометрах знаходилася Перська затока. За першочерговими планами дев'ятнадцятий батальйон мав розташуватися у таборі Кемп Доха, що на п'ятдесят кілометрів ближче до Кувейту іракського кордону. Разом з українським батальйоном Ер Ха Бе оборону Кувейту забезпечували підрозділи США, Німеччини, Словаччини, Чехії та Румунії. Американські і німецькі військові відповідали за ведення Ер Ха Бе розвідки. Чеські і словацькі мали ефективні засоби для обробки військової техніки, а наші могли забезпечити масштабну обробку місцевості і санітарну обробку цивільного населення. У Кемп-Аріфджані базувалися в основному тилові і допоміжні підрозділи. Табір був добре прикритий розрахунками кувейтської протиповітряної оборони. У разі виявлення пуску ракет з території Іраку, незалежно від того, в який район вона летить, по всій території Кувейту оголошувалася повітряна тривога. Весь особовий склад негайно переходив в спеціально обладнані сховища, що були розміщені по всьому табору. Назовні залишалася лише охорона. Кілька разів неперехоплені іракські ракети «Ельбрус» падали в середньому в сорока кілометрах від табору. Серйозних руйнувань або людських жертв такі обстріли не завдавали. Однак не відкидалася ймовірність застосування зброї масового ураження. Тому для перевірки обломків ракети виїжджали спеціальні групи радіаційної, хімічної і біологічної розвідки. Від українського батальйону для виконання таких завдань залучалася пересувна лабораторія. Кожні п'ятнадцять хвилин по всьому периметру табору бралися і досліджувалися проби ґрунту і повітря. До тих пір, поки лабораторія не давала інформацію про відсутність небезпеки, особовий склад продовжував перебувати в укриттях. Зі зброєю і комплектами хімзахисту наші військові не розлучалися ніколи. Кувейтська сторона на високому рівні забезпечувала умови проживання особового складу. Зокрема, табори мали централізоване енерго- та водопостачання. Так як водні ресурси Кувейту обмежені, воду для величезного угруповування військ коаліції добували шляхом опріснення морської води. Для розміщення особового складу були виділені великі намети, які були обладнані кондиціонерами, підлогою і освітленням. На місці проживання були присутні душові, вбиральні та пральні. При цьому кувейтська влада попередила, що український контингент має повернути обладнання і приміщення в такому ж стані, в якому вони були надані.
А якщо щось буде зламано, то витрати буде компенсувати українська влада. Крім того, за рахунок коаліції забезпечувалося чотирьохразове харчування. Надання медичної допомоги зі стаціонарним лікуванням до семи діб покладалося на медичний персонал батальйону. За потреби безкоштовне лікування могло проводитися у місцевих медичних установах Кувейту поблизу бази. Активна фаза операції Iraqi Freedom завершилася п'ятнадцятого квітня дві тисячі третього року з захопленням міста Тікріт. Тоді постало питання введення дев'ятнадцятого окремого батальйону у Ірак як частину миротворчого контингенту України. З середини квітня і до кінця липня особовому складу батальйону довелося чекати у Кувейті, поки в Україні формувалася п'ята окрема механізована бригада, до складу якої повинен був увійти дев'ятнадцятий окремий батальйон. Так як на той момент зброї масового ураження в Іраку ще не знайшли, у присутності в складі п'ятої окремої механізованої бригади цілого батальйону Ер Ха Бе захисту потреби не було. Тому в період з двадцять п'ятого по тридцять перше липня дві тисячі третього року дев'ятнадцятий окремий батальйон Ер Ха Бе захисту був переформатований у дев'ятнадцятий окремий спеціальний батальйон. У ході переформатування чисельність батальйону була скорочена. Зі складу батальйону були виведені шістнадцять одиниць спеціальної техніки, частина особового складу була спрямована для доукомплектування підрозділів п'ятої окремої механізованої бригади, а сорок військовослужбовців були відправлені в Україну. З них тридцять за власним бажанням, п'ятеро за станом здоров'я, двоє за сімейними обставинами, а ще двоє через недисциплінованість. З сьомого по десяте серпня зворотніми рейсами літаків Іл сімдесят шість Ем Де особовий склад і непотрібна техніка були доставлені в Україну. першого серпня дві тисячі третього року дев'ятнадцятий окремий спеціальний батальйон здійснив передислокацію з Кемп Арівджану в табір Кемп Койот, що розташовувався в сорока кілометрах від кувейто-іракського кордону. Там бійці батальйону очікували прибуття основної частини українського контингенту. одинадцятого серпня о шостій сорок сім ранку за київським часом колона дев'ятнадцятого окремого батальйону перетнула кувейто-іракський кордон і розпочала марш в район місця майбутньої постійної дислокації до міста Ель-Кут у провінції Васит. Далі дев'ятнадцятий окремий спеціальний батальйон виконував поставлені завдання у складі п'ятої окремої механізованої бригади. І на цьому розпочинається довга історія українського контингенту в Іраку, про яку я розповім у одному з наступних відео. На цьому все. Пропонуйте теми для наступних відео в коментарях, не забувайте про підписку, подобайку і підтримку каналу на BuyMeACoffee. Дякую за перегляд і до зустрічі!